Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! Слава Богу за ці хвилини, які ми проводимо разом, читаючи і слухаючи Слово Боже. Дуже важливий час, оскільки слухаємо ми про Ісуса Христа, про те, як Він жив, що робив і говорив, та що Він звелів робити тим, хто в Нього вірить, тобто тобі і мені, так? І що найважливіше, ми знайомимося з Ісусом Христом. І з Ним самим. Ми дедалі краще розуміємо Його, як Він думає, чого навчає. Але не всі вірили Ісусу Христу, і не всі ставилися до Нього, як ти і я. Послухай історію, записану євангелістом Марком. Він божевільний. Євангелія від Марка, 3 розділ.
Ісус був зайнятий справами зранку до ночі. Нескінченний людський потік усе йшов та йшов, аби послухати Ісуса, і натовп недужих оточував його, благаючи про допомогу. Матері та батьки приносили хворих дітей, рідні та близькі приводили тих, хто сам не мав сили прийти через хворобу чи сліпоту. Інші йшли самі, також сподіваючись на одужання через Ісуса. Учні також валилися з ніг, допомагаючи Ісусові і дбаючи, аби всі отримали сподіване. Врешті-решт, вони вже не мали часу не тільки для відпочинку, але навіть щоб попоїсти. Більшість простих людей любили Ісуса, адже Він не сварив їх і не зневажав, як це звичайно робили фарисеї. Навпаки, Ісус казав їм про те, що Бог любить їх. Проте дехто вважав, що Ісусове місце в майстерні Теслі, і йому слід туди повернутися. Ми не можемо зрозуміти, що це з ним, казали вони Марії та іншим членам Ісусової родини. Певно, він утратив розум. Учителі єврейського народу з Єрусалима прочули про Ісуса і тепер також хотіли прийти і послухати, що Він говорить. Вони були занепокоєні тим, що слава Ісуса зростає. Також їх лякали дива, які Він здійснював. Вони зненавиділи Його через те, що Він казав про Бога. Замість захвату від того, що Бог дав Ісусові силу допомагати людям і зціляти їх, вони розповсюджували наклепи, начебто влада Його походить від сатани. Ісус відповів їм на це.
Чи може таке бути, щоб сатана спрямовував свою силу проти себе самого? Хвороби тіла й душі йдуть від сатани, який тільки того й прагне, аби зашкодити та завдати страждань. Чи може він відчути втіху від того, що я роблю? Ви бачите справи, які чинить Бог, і вдаєтесь до хибних висновків, приписуючи ці справи сатані. Гріх не вірити словам моїм. Я прийшов, аби визволити людей з-під влади сатани і зробити їх вільними силою Божою.
Чого ми можемо навчитися з цієї історії? Дуже важливо правильно ставитися до Ісуса Христа з благоговінням, повагою і пошаною. Він – Божий Син. Ми так і ставитимемося до Нього, і так про Нього говоритимемо іншим. Ми не дозволимо, щоб у нашій присутності хтось погано говорив про Нього, як не допускаємо, щоб хтось говорив погано про наших кращих друзів. Та знову нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.